Всім доброго ранку. Сьогодні у нас сімнадцяте число листопада, десята нуль вісім. Якраз успішно складений іспит. Е- складала іспит у нас Крашановська Люда. Да? Е- приймав іспит у нас Дмитрук Андрій. Е- каталися ми доволі довго, сорок хвилин у нас був іспит.
Довго.
Е, що тільки можна було доколупатися, доколупалися до всього, але благо його було не дуже багато. Було три помилки. Було, коли проїжджали вповз бордюра, трошечки близенько, він це зарахував як за бічний інтервал е, до бордюра, на минуточку, е, бічний інтервал, тобто за небезпечний. Плюс е, при розвороті вже майже, тобто був розворот, виконувався, стали поперек, і далі вже машина завернулася і вистрелив оцей поворотник і не встигла продублювати, як, е, ну, тобто не продубльований вчасно поворотничок. Ну і при зупинці теж їхала, включила поворот, взяла чомусь виключила. Ну, от таких три помилки було. Довго був іспит, чесно кажучи, думав я, що він не так завершиться. Я думав, що буде ем,
Не, не такий результат.
або, або взагалі не буде помилок, або вже якщо будуть, то вже буде багато, скажімо отак. Вот. Ну, ніяк не на такий результат. Ну, дуже я задоволений результатом, дякуючи от, інспектору теж. Е, по-чесному, звісно, ну, мелосні такі помилки, звертав увагу дуже, дуже, дуже сильно на все. І е, це так сказати. Іспит у нас складався з першого разу, це учениця, яка зі мною, тобто з першого уроку по останній було, тобто до цього теж жодного досвіду не було. В принципі, тебе я вітаю, скажи ще щось учням наперед.
Дякую. Е, я скажу саме головне, е, не жлобіться і вибирайте класну е, школу, тому що школа дійсно крута. Анна В'ячеславівна, дякую за теорію.
Правильно.
Е, дякую е, Богдану. Е, це були класні уроки е, з класними настановами. Там, де треба, треба крикнути, бо без цього ніяк. <laughs> Там, де треба навчити, але от результат говорить сам за себе, тому я дуже задоволена, незважаючи на те, що сьогодні пішов сніг, в який я ніколи не їздила, в нас тривога, але, слава Богу, все добре.
Результат чудовий, да, дуже все гарно.
<laughs> Да. Тому всім успіхів, всього найкращого. Все.
Дуже дякую. Все, всім до зустрічі.